Людина, яка проходить учнівські сходини, вона доходить до моменту, коли вона наближається до супраментальних сфер, а супраментальні сфери вже відкривають тобі прямий вихід на можливість духовного народження. Тобто, якщо ти туди виходиш, то ти вже фактично, колись Ольга це називала фінішна пряма. Ти, ти виходиш уже прям до, до самої брами Едему, будемо так казати, в образній системі.
Угу.
А до того часу там вчишся. І якраз екзамен, який був перед брамою Едему. Або спожити заборонений плід, або відмовитися від споживання. Бо тільки тоді, коли спожили цей плід, брама відкрилася і були вигнані, образно кажучи, за ворота раю. Питання не в вигнанні. Ніхто нікого не виганяє.
Так.
Це, це в ілюзії голови тих, хто помиляється, що хтось когось кудись виганяє.
Угу.
Насправді, ти порушивши закони, будь-які із законів, ну, закон ієрархії, так? Закон ще якийсь там.
Спадковості.
Порушуєш один, неважно, порушуєш один, валиться вся система, а значить, ти, в якій ти знаходишся.
Угу.
А значить, ти е, тоді набуваєш тої частотної характеристики, скажімо так, енергія порушення, протесту, яка не передбачає перебування в духовних світах. Бо в духовних світах частота вібрацій інакша. І тоді оце порушення викликає той вібраційний контур навколо тої людини, яка порушує, навколо тої душі. І ця вібрація притягує, виштовхує звідтам і притягує в ті поля, які тим вібраціям відповідають. І оскільки на сьогоднішній день уже світ пізнання добра і зла давно сформований, і зони протистояння і бунту теж сформовані, то дуже, то дуже легко людина, підійшовши до екзамену забороненого плоду, коли вона його споживає, а це якраз і є заборонений плід, коли учень не готовий, він не здав екзамен на заборонений плід, він не здав екзамен, він не пройшов духовну трансфу, трансмутацію, потім повну трансформацію свідомості в духовний світ. Це ж думають, що одна трансмутація щось робить. Ні, це, це ще не, ще не все. Після того треба закріпити цю трансмутацію, щоби ця характеристика частотна стала твоєю природньою частотою, коли твої клітини, коли твої Д Н К і гени на цих частотах працюють.
Тобто має пройти через весь і фізичний контур, не тільки через е, е, мозги, де мені там щось навиділося. І тоді, закріпивши цей екзамен, здавши через життєві ситуації, ти так живеш, як і ти пропускаєш ту енергію аж до дій і живеш цією енергією, тоді ти можеш служити людям, піти на кіносис, бо через тебе можна пропускати енергію, яка йде без перешкод, навіть через рівень твого фізичного провідника, клітини, гени, Д Н К, і виходить у світ. А до того часу це заборонений плід. Це давайте стану... А як е, був збій на Едемі? Та їжте, нічого з вами не буде. Станете як боги. О, так ми тепер як боги. Ми тепер можемо проводити курси, і ніхто не може нам заборонити. Це в ілюзії голови склалася заборона. Так? Бо треба собі оправдати, чому я страшенно цього хочу. А чому в мене не складається? Мабуть, мені хтось забороняє. А хто забороняє? Той, хто своєю частотою, так, у взаємодії з цією людиною провокує в тій людині протест. Те, що було, коли, з'ї, коли порушили порядок в Едемі. Не Едем проти них збунтувався, а е, душі едемські, які спожили цей плід, війшли в ту частоту, яка не передбачала там можливості перебувати і будь-що там робити, і виштовхнулися з зони протистояння. І зараз та сама історія. Мечта всій жизни – сидіти на цій сцені, де сиділа Асауляк, основоположник. Та це воістину станете як боги. Без підготовки, без нічого, без вібраційної настройки, без здачі екзамена. А в першу чергу треба відмовитися. Плід, який можна спожити. Бо сказав е, Змій, та ну взагалі не помрете, не переживайте. Карма не вдарить відразу. Вона буде мати причинно-наслідковий інтервал. Питання, що вони йдуть на е, незаконний подвиг, до якого вони абсолютно не готові, і в порушення законів, а це, на жаль, заборонений плід, і вони перекривають собі дорогу в вогняний світ, не кажучи вже про духовний, а служити масам можна тільки після здачі екзамену в духовному світі.